У нас іде дощ, але невеликий. ФЕНДІ шука собі туалет, так і вийшла на вулицю. Чудосія, каже, скрізь мокро. Що ти мене знімаєш? Ой, здається, сонечко в нас вийшло. Чи надовго? Я зараз, поки дощику нема, може встигну. Зайшла Ліля і занесла панахідку. У неї сьогодні сорок днів, як тьотя померла. Каже, віднесеш і Наталії. І поки оце дощику нема, то я віднесу. А що ти там робиш, Наталочка? Привіт. Ой, Боже.
Догадайся з трьох раз.
Бур'ян рвеш?
Туда ось по плітки.
А, ну так, так. Ой, Маргошечка, хазяйка й попрала. Диви, яке заходить.
Воно яке заходить.
Ага, Наташ, я ненадовго. Ліля е, принесла панахидку, у неї сьогодні сорок днів тьоті, вона поїхала на соцгород е, на кладовище оце в таку погоду. Каже, однесеш і Наталії, оце ж я тобі принесла. І, а то вчорашні кабачата, що смажила, то, ага, то це куря.
Положи отуди.
Ото таке. І я це до тебе зайшла на секундочку, бо думаю, щас таке, як піде ось, о, диви, що робиться опять.
Я бачу. Ну я поки той та хоч трошки оце. Та й там, ти бачиш, скрізь бур'яну.
Ой. Та ну да, я знаю, я ж сама по плитки теж. А де твоя помощниця? Надюша, їдь, їдь по допомогу, тобі треба оце тут помогти. Надюша, сестричко.
Ага. В неї ноги болять, сказала.
Та отож.
В неї положиш он туди.
Ага, зараз ложу. Наташа, її звати Раїса.
Ага, царство небесне.
Ага, да.
Раєчки, хай там пуха, пухом земля, а нам здоров'ячко, і Лілі здоров'ячко.
Да. Так. Да, да, поїхала десь. Ось, дивися, трішечки перепосить. І я буду тікати, щоб мене теж дощ не намочив.
Та ото ж взяла учора стільки в пів шостого світу не стало, чи раніше.
Скільки ж нас? М- мабуть, в шість.
Та ні.
Да? Ну, я була на вулиці, Наташ.
Ні.
Я не знаю, чесно.
Я в п'ять часов собралася виходить.
Ага. Вже його не було.
Я прийшла в кухню, ну стільки я там той, прийш, ну я не знаю, пішла собаку відкрила, і той приходжу руки мить, вже немає світу.
Угу, угу. Ага.
І аж начало одинадцятого стало.
Да, да, от коли стало, то я знаю, бо я не сп...
Бо в мене світ був включений.
А я не спала ж, поки. У мене то ж, то, ну, зарядка тут була, то я включила собі, слухала, коротше, історії слухала, щоб і не дивитися, і, і слухала.
М.
От, і потім уже бачу двадцять процентів, думаю, добавлю, поставлю на павербанк. Коли світло включили? Думаю, добре.
Треба, навіть. Ну ти будеш його їсти?
Та.
На, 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 їж.
Ти? Ну, і що це? Наташа, ти бачила таку кицьку? Ну, тепер їж. Просила, тепер їж. Риби немає, все. То красуня.
Треба, мабуть, казати Саші, та чи куплять собі оцей пере, перебанк оцей.
Павербанк. Ну да, треба купляти. Бо хтось зна, що воно буде зимою, а так ото включила. Ну, можна, й Віка кіно включила собі, там дивилася. Ну, от. А я ж лягла та ото слухала історію, теж там більше часу.
Навірно, треба сказати.
Ага.
А воно дороге.
Я зараз не знаю, скільки воно коштує.
А ти за що стільки?
Це Сашин, синочка лишився, да, це ж він користувався і мені лишився.
А,
Можна подивитися, скільки він там коштує. От бач, якби я не прийшла, так ти б і не сіла, оце рачки б іще по... Так ти тут уже по...
тут немає Галя.
А, тут немає, да? Це що воно накрите, да?
Оце от де на сонці, ага.
А, тут що накрито, а оце де на сонці росте.
Оце от туди.
А зараз після дощу опять як понесеться той бур'ян.
Я вже казала Надежді, вона так дощ. Ну що ж кажу, дощ. Дощ перестав, вийшла, дощ нас пустив, заховалась.
Угу, угу.
Кажу, я два дні тому назад тільки кончила город повністю виполювати.
Тепер опять починає.
Та тепер, кажу, це ж таке пожене, що обратно все треба переполювати.
Та-да.
Я вже задолбалася з тим городом.
Переполювати. Це точно. О, бачиш, і трішки й посиділа. Так.
І за двором, і там, де рози, і, і тут повиривала, і, і все, і обратно клубніку переполола.
Угу.
А мальви бачила, Наталочка, цей дощ збиває, не люблять дощик.
Вони не люблять, е, вони не люблять води, я побачу.
І біла, біла оця навіть не, не встигає розпуститися і знову, і знову падає.
І вроді то каже Надя, що і завтра буде.
І завтра буде дощ. Я думала, тільки вихідні.
Ні, сказали три дня. Оце ж учора, сьогодні ще й должника сказала Оля, що три дня.
Ага, я зрозуміла.
Так що представ.
Це капає?
Дощик.
Я пішла.
Ну от, ти пішла, а в мене бур'ян стоїть.
Ну, зате ти трішки відпочила, а то б ти ж до последнього там би поки...
Та трошки ж одихнула. А отам ще в мене он стільки рвать.
Ой, та вірю, Наташ.
І оце так отут пополюю, пополюю, через два дні воно обратно лізе. А оце, може, з корінням повириваю, там може.
Та лізе все рівно, Наташ, я з корінням вириваю. З корінням вириваю, де нове й лізе.
Ото ужас. Воно то й хорошо, що дощики проходять. Ну, оці бур'яни, звісно, вони.
Знаєш, Наташ, вибач, перебила. Я колись знайшла в інтернеті, не знаю, що воно таке, що ви до, до тринадцятої години, от забула якого числа, чи двадцятого, чи дев'ятнадцятого червня, як ви полите бур'ян, то він ніколи у вас не з'явиться. Ну, я ж, дурочка, повірила і давай же кожного року оце старалась <laughs> виполювати. Потім до мене дійшло, що такого ж бути не можна. Ну, правильно, ти оцей бур'ян виполиш, цей ніколи не з'явиться.
Ну, звісно.
А з'явиться другий.
Ось я тільки, я ж кажу, два дні я кончила, два дні.
Представ. О, трошки прекратилось.
М, Так, давай, шмаляй.
Можеш? Давай пока, поки я оце не буду мокра. Все, пока, Наталочка.
Пока.
Дивіться, знову як позаливало. Я тут попідпушувала, так старалась. Ну, ліє, ліє без кінця. Дивіться, які знову тучі. Тут вроді як сонечко трішки виходить. Ну, а дощ ліє. І оце ж поки я прийшла від Наталії, і якось дощ перестав, то я оце посадила оці дві сизі сантоліни. Там такий здоровий кущ у мене був перед вікнами в спальні. І я його розділила на три, і це два сюди посадила. Він вічно зелений, цей кущик, ну такий сизий. А та зелена сантоліна, які кущі гарні, у мене цвіте. Так, здається, грім. О, це вже так буде не, не обложний.
У мене тут понав'язувалось помидорчиків. Так, кущики це невисокорослі, оце перший ряд. От. Ну що, дощ нас заливає. Ну, а що і без дощу погано. А це моя лавандочка, цей кущик так гарно квітує, бачите? Ну що, треба йти додому, нічого робити тут. На вгороді нема що робити. Зовсім, зовсім нема. Хіба що просто посидіть, погулять, поки дощ прогоне.